Ну що, всі, хто не вірив тут у те, що Гаррі Поттер – це справді існуюча історія, а хто не вірив в магів, зараз ви все побачите. У Великій Британії побачили літаючу бабусю, тобто бабусю, що літала без парашута, без літака. Що це як не магія, а? Шах і мат недовірливі. І це не єдиний сюжет із нашої абсолютно дивовижної рубрики, яка називається «Шалені історії». Ну, тому що тут багато історій, вони справді шалені. Тож давайте дивитися.
Як літаюча бабуся з Британії розірвала інтернет, трагедія у США, що зробив син з матір'ю, та що накоїли матусі під час святкування Дня матері у Великій Британії. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Ця історія просто розірвала інтернет. У Британії бабуся зависла в повітрі догори ногами, а в руках тримала свій візочок для покупок, який теж злетів догори. Що сталося? В Уельсі 71-річна Енн Г'юз прийшла до магазину, де вона працює прибиральницею, і чекала, доки приміщення відчиниться. Аж раптом процес пішов. Жалюзі ролети, якими зачиняють магазини, почали підійматися догори. Несподівано разом із жалюзями уверх підскочила й бабуся. Її пальто застрягло в ролетах, і механізм почав підіймати жінку догори ногами. Вона намагалась за щось схопитися, аби залишитись на землі, взялася за кравчучку і потягла її за собою. У результаті бабуся зависла на висоті понад 2 метрів над землею головою донизу із візочком у руках. Пробовталася так недовго, її миттєво помітив власник магазину і прибіг на порятунок. Чоловік тримав бабусю на руках, доки жалюзі повільно опускалися донизу. На щастя, жінка не постраждала і сприйняла ситуацію з гумором. У рідному селі її охрестили Суперен, інформує Sky News. Після інциденту жінка додала, що у той момент її думки були перевернуті. Ще пак. Відео кумедної пригоди з'явилося на сторінці магазину і підірвало інтернет. Його переглянули майже 2 мільйони разів. Тепер бабуся каже, що вчиться жити зі славою. А від цієї історії холоне кров у жилах. Мабуть, це один із найстрашніших сценаріїв, які можна лише уявити. У США хлопець випадково застрелив рідну матір. Усе було так. Штат Міссурі, місто Олівет. 7:30 ранку. 56-річна Моніка Джонсон Макніколс намагалась через задні двері увійти до будинку, де вона жила разом із сином. І в цей момент сталося найстрашніше. Колишній футболіст 25-річний Джейлен Джонсон почав стріляти. Хлопець прийняв власну матір за злочинця, що намагався вдертися до будинку, інформує Fox News. Жінка отримала вогнепальне поранення. Дівчина Джонсона намагалась врятувати її життя. Син негайно викликав екстрені служби, однак навіть медики не змогли реанімувати жінку. Вона загинула у власному будинку від кулі, випущеної власним сином.
Сина загиблої Джейлена Джонсона звинуватили у навмисному вбивстві та збройних злочинах. Правоохоронці розслідують справу. Адвокат хлопця наголошує, що він убив матір випадково і після того не припиняє плакати. Джейлен любив свою матір, а вона любила його. Хлопець не має кримінального минулого, а пістолет мав лише для самозахисту після того, як його пограбували, погрожуючи зброєю. Важко й уявити, що тепер відчуває цей хлопець. Такого уявити не міг ніхто. Велика Британія святкувала День матері, але завершилося усе катастрофічно. Неділя, вихідний день, місто Ліверпуль. Місцевий ресторан вирішив привітати матусь і водночас збільшити кількість клієнтів у своєму закладі у цей святковий день. Адміністрація вела акцію, матері отримували подарунковий ваучер на 20 фунтів стерлінгів, які вони могли витратити, замовивши щось смачненьке із меню ресторану. Здавалося, прекрасна нагода радійте теплому сімейному дню, але ж ні, жінки вирішили додати перчика у свято і влаштували у закладі справжні бої без правил. Шикарний ресторан був переповнений гостями, які спокійно відпочивали. Однак ідилію раптово перервали гучні крики. Жіночки підхопилися і почали гамселити одна одну, вони штовхалися, роздавали ляпаси. Спочатку усе це виглядало як дитяча тяганина. Гості ресторану споглядали жіночі розбірки і голосно заливалися сміхом. Однак раптом вмить посмішки з облич зникли, коли одна з жінок схопила іншу за волосся, інформує Daily Mail Online. Здавалося б, усе, але ні, жінка підводиться і продовжує тріпати іншу за волосся. Дивним чином вдалося розвести матусь боксерок по різні сторони рингу і припинити жорстокий бій. Що стало причиною бійки, невідомо. Може, хтось не отримав свого подарунку?